Всім привітики, мої любі! Пробую новий формат зйомки відео, і тому зараз я вам покажу, що я надумала. Я таке бачила і раніше у інших блогерів, але сам є сам. Коли ти спробуєш, коли ти хочеш це зробити, і в тебе вийде зі своєю ізюминкою, так скажемо.
Ой, чиє ж то жито, чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси, коси розпустила, гулять не ходила, молодого хлопця навік полюбила. Ой, чиє ж то жито, українського народу, скільки ще прожити, аби дав москаль свободу.
Ось таку посилочку будемо сьогодні розпаковувати. Це посилочка від IHERB. Так, дивимось, як завжди, у нас класно все упаковано. Нічого не поб'ється, нічого не розсипеться. І дивимось. Це для Ірочки профілактика тиреоїдозу. І йоду нам завжди не вистачає, тому ось вона замовила ось такі в крапельках від New Look такий флакончик з йодом. Це йод питний, не той, що ми замазуємо ранки. Так, ось у нас такий йодик. Далі це я замовила за своє замовлення. Мені завжди в роботі потрібен антисептик. Антисептик цей з лимонграсом написано. І я, коли виходжу після ін'єкції, коли роблю на дому, буває, то якраз таки оцей засіб мені дуже потрібен. Тому я його і собі замовила. І його теж хватить мені надовго. Вітамін D3, постійна клієнточка замовила 5000, якраз комфортна доза, 2000 маловато, це більше для діток. А от якраз таки D3 5000 одиниць це дуже класне дозування. 10 тисяч це багатовато, а 5000 якраз таки нормуль, чесно вам скажу. Так, також у мене замовили ось такий L-цистеїн. Це постійна теж клієнточка взяла для суглобів. L-цистеїн – це незамінна амінокислота, яка присутня в наших Суглобах, той прослоєчки, прокладочки, яке дозволяє нашим суглобам безперешкодно рухатись. Ось так, всім рекомендую, і вона була по акції, тому в мене її і замовили. Також у мене замовили L-аксантин, це постійна теж клієнточка Світочка. Світочка, передаю тобі привітання, я тобі передзвоню сьогодні, як буду йти на тренування, занесу ось таку штуку. Також моя подруженька по зумбі, і раніше ми займалися разом, але вона зараз бере у мене ось такі біодобавочки. Гінкго білоба – це для нашого мозку, для нашого функціонування, як то кажуть, прочистить мозги. Оце із той серії, якраз таки гінкго білоба у зручному дозуванні і 120 капсул. І взяли у мене постійна клієнточка Оксаночка, з якою ми познайомилися, коли вона передивлялася моє відео. І ну, оказалось, що вона з теж Сум. І ми з нею так списалися, і вона замовляє у мене оці біодобавочки. Primrose – це якраз таки примули екстракт, він потрібен нам для того, щоб нервова наша така система стала більш стійкою до навколишнього середовища і також для багатьох процесів в організмі. Я з вами прощаюсь, мої любі. Ось таке було у нас невеличке замовлення. Хто хоче теж замовити біодобавочки, приєднуйтесь. Показую вам, що <laughs> пуста у нас коробочка. І з вами ми теж замовимо разом, і буде безкоштовна доставочка. Бо так доставочка 300-400 гривень, в залежності від того, наскільки замовити. Цілую, люблю, ваша Людмила.